Чорнобривці. Оксана КОЧНЄВА. О, чорнобривці, незрівнянні квіти, вібрали в себе скромність, простоту, таку виразність і таку ошатність у інших квітах точно не знайду. Пелюстки ваші, ніби з оксамиту, довершеність і різнобарв'я фарб. Ви, українські квіти-фаворити, не просто квіти, а цілющий скарб. Не коритесь вітрам, морозам, зливам і привертаєте увагу повсякчас. У квітниках, на вулицях, в господах магічним впливом дієте на нас. Взірець для мене витримки і сили, і стійкості яскравий екземпляр. Без прянощів та барв, о чорнобривці, збідніла б, мабуть, восени земля.